Та ще скажіть, що це не заряджений велик. Coswheel GT 20 PRO повноприводний. Мотор на кіловат спереді, мотор на кіловат ззаді, і в общем виходить 2 кВт. Запас в нього 150 км на одному заряді. Максималка 60 км на годину, це на ручці газа. Стоїть два літіонних акумулятора, один тут у нас, один тут, один на 25 ампер, другий на 15. 5 режимів швидкості є. Ось плюсиком додаєте, це зараз він на максималки. Заряд акумулятора, спідометр і скільки проїхали. І тут показує, що включений повний привід. Сів акумулятор. Що треба робити? А їдете як на обичному велику. Зірочка спереді стоїть одна і 7 штук стоїть ззаді. Ні права, ні реєстрація на нього ніякі не треба. Тормоза гідравлічні, що спереді, що ззаді. Навантаження в нього в районі 150 кг, я важу 90, він мене практично, ну, якщо я буду нормально їхати, то він навіть не чувствує. Вилка теж грає отлично. Так що, кого такі інтересує, дзвонимо, замовляємо, доставка є по всій Україні.